Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди на каналі FanOfGrapes. Сьогодні друге серпня двадцять третього року, центральна частина Дніпропетровської області. І ось нарешті настав той момент, коли ми з вами можемо посмакувати той врожай, який ми виростили. І ось перша форма, яка з'являється в нашому відеообзорі, це кішміш Цимус. Саме вона першою дозріла на нашій ділянці. Її ми почали вживати ще тиждень тому. Вона вже мала доволі добрі смакові якості. На даний момент більшість грон цимусу вже стиглі. Це чудово видно по їхньому лимонному окрасу. Цимус взагалі безпроблемний сорт, має дуже виражений цитронний мускат у смаку. Так, він має повністю соковиту консистенцію ягоди, але ж смак він має також дуже чудовий і неповторний, особливо охолоджений. Форма має великі рихлі грона, які довгий час можуть зберігатися на кущах, не псуючись при цьому, а тільки набираючи ще більш яскравий цитронний аромат. Цимус – це одна із небагатьох гібридних форм, яку я нормую до цвітіння. Це пов'язано з тим, що вона завжди добре опилюється, та її величезні суцвіття дуже стримують ріст самого пагону. Що цікаво, на нашій ділянці у цьому сезоні цимус повноцінний кішміш. В ягідках взагалі немає кісточок, тобто де-не-де у самих великих ягідках можуть траплятися рудименти. Наступний у нас на огляді це всім відомий сорт пам'яті вчителя. Чудовий сорт, дуже, дуже він нам подобається своєю стабільністю, навантаженнями, які він може нести, та смаком. На нашій ділянці при правильному навантаженні та повному достиганні має повноцінний смак черешні. На зараз ще не готовий. У ягоді присутня легка кислинка та недостатньо цукру, тому потрібно ще п'ять-сім днів для, для повного достигання ягоди. Наступна гібридна форма, яка потрапляє до нас у обзор, це полуничний. Це переприщеплений у минулорічному сезоні кущик Юпітера.
Прищепи робили з чорним у зелене. Віддали переваги саме полуничному, тому що в порівнянні з Юпітером він має більш тонку шкірочку, більш потужні гронки та цікавіший смак. При повному достиганні форма має дійсно повноцінний смак полуниці. На даний момент ще не готова, потрібно не менше сімдесяти днів. Наступна справжня краса, яка потрапляє до нас у камеру, це Басанті. Дійсно вражаючий колір та неповторний смак. На даний момент майже готова. Форма має дуже щільну та хрумку ягідку гармонійного смаку. Маємо тут невелике навантаження, тому що це також переприщеплений у минулорічному сезоні кущ. Мали не дуже якісну закладку плодової бруньки, тому як наслідок маємо невелике навантаження, але завдяки цьому ягідка вже майже дозріла. У нас тут зроблена ось така полуарка, тому вже в наступному сезоні плануємо вирощувати басанті не тільки на вертикальній площині, але і на горизонтальній. Поїхали далі. Наступна гібридна форма – це форма Зорінька. Кущику другий рік вегетації. Поки що маємо ось такі невеличкі гронки, але завдяки цьому вже форма майже спіла. Взагалі-то форма має великі рихлі грона, може нести дуже велике навантаження і має гармонійний смак. А це гібридна форма Талдун. Почала зафарбовуватися одною з першої на нашому винограднику. Але на даний момент, хоч кислоти вже майже немає, цукор тільки починає набирати. До речі, це минулорічна прищепа чорним у зелене на один із рукавів. Має дуже хрустку ягідку. Це як візитна картка цієї гібридної форми. Червоного кольору та гармонійного смаку. Наступна гібридна форма – це бананас. Це двохрічний кущик, тому тут навантаження невелике. Завдяки цьому форма майже готова. В смаку вже відчуваються нотки ананаса.
Але ж з цим кущиком трапилась ось така незрозуміла біда. Після великого шквального вітру та зливи один із рукавів його повністю загинув через деякий час, хоча на ньому не видно ніяких механічних пошкоджень. Це в нас гібридна форма вогняний, двохрічний кущик. Форма має орієнтовно сто - сто п'ять днів період дозрівання, але кущ дуже повільно виходив на вегетацію після зими. І як наслідок доволі сильно затрималося і цвітіння самої гібридної форми. Тому на даний момент маємо ще ягідку, яка тільки починає окрашуватись. Сама форма має великі грони рихлі, яскравого червоного кольору ягідку, гармонійного смаку. Завершуємо свій відеоогляд вже всім знайомою гібридною формою Слава Україні! Дуже чудова гібридна форма, може нести велике навантаження, має хрумку ягідку гармонійного смаку та орієнтовний термін дозрівання десь сто п'ять днів, якщо правильно розрахувати навантаження на кущ. На даному кущі залишено сорок паганів, і кожен паган несе по одній або по дві грони. Тобто загальне навантаження на цей кущик, якому, до речі, п'ятий рік вегетації, десь кілограм сорок. І він чудово справляється з цим навантаженням. Дякую всім за увагу. До побачення.